Лозівські спортсмени продовжують радувати своїми перемогами. 2 лютого у місті Запоріжжя пройшли відкриті змагання області з боротьби вільної серед юнаків на призи Федерації вільної боротьби Запоріжжя. Турнір був присвячений видатним борцям Запорізької області. В цих змаганнях взяли участь і вихованці Лозівської ДЮСШ «Юність». В напружених сутичках лозівські спортсмени вибороли призові місця. Перше місце – Решетняк Борис, друге місце – Чередниченко Тимофій. Також срібло виборов Зірка Артем. А лозівська команда тайських боксерів 3 лютого взяли участь у відкритому чемпіонаті Полтавської області з таїландського боксу «Муей Тай» та вибороли перше командне місце. Чемпіонат був присвячений пам'яті загиблих військовослужбовців спецпідрозділу Головного управління розвідки «Артан».
З нашого міста Лозова на ці змагання вирушили команда ЮСШ «Олімпія». І один дорослий хлопець, він вже випустився, але він був як від Лозівської федерації. Він боксував віком 18+. В общем зачеті лозівська команда здобула перше місце командне. От цей кубок, за нього боролися як діти, як більш дорослі, підлітки і дорослі.
У чемпіонаті взяли участь більше 80 боксерів з Полтавщини, Харківщини та Чернігівщини. На рингу бились спортсмени віком від 10 до 20 років. З початку повномасштабного вторгнення для лозівських боксерів це другі виїзні змагання, говорить тренер Володимир Полевиков.
Ми змагалися з 10 ранку до останній бій був десь у 9 годині. Тобто цілий день ми змагалися, змагалися і змагалися. До деяких хлопців було по два боя, щоб стати першими, вони в фінал пробивалися. Деякі хлопці програли зразу, деякі діти взагалі виїжджали перший раз на такі виїзні змагання. Тобто дуже хвилювалися.
Беремо участь для опиту, щоб в майбутньому було не так страшно. Я трішки розтірялася і було важко.
Мені сподобались змагання. У мене було два поєдинки. Перший поєдинок я переміг достроково, другий поєдинок суперник знявся. Я дивився інші поєдинки. Достатній рівень, високий рівень.
За словами Володимира Половикова, лозівські спортсмени поїхали на ці змагання, щоб перемогти і набути досвіду. А так як чемпіонат Полтавської області з тайландського боксу Муей Тай проходив територіально ближче до Лозової, то пропустити його наші боксери не могли, зазначив тренер. Вихованці ДЮСШ «Олімпія» відділення тайландського боксу продовжують наполегливо тренуватися, щоб і надалі брати участь у змаганнях і досягати нових вершин.